Друзі, усім привіт! Ви на каналі Кристал Телеком. Ми неодноразово говорили на тему акцій, знімали відео, робили пости. Але сьогодні ми поговоримо про одну трішечки детальніше. І це «Приведи друга». Що про неї треба знати, які в неї переваги і як нею скористатися. Про все це ми поговоримо сьогодні. Поїхали! Ви маєте унікальну можливість отримати на свій рахунок дві тисячі п'ятсот бонусів. Все, що для цього потрібно, це підключити своїх друзів, родичів, знайомих, колег до мережі Кристал Телеком. Так як кількість друзів не обмежена, то чим більше ви запросите друзів, тим більше у вас буде бонусів на вашому рахунку. Один друг – дві тисячі п'ятсот бонусів, два друга – п'ять тисяч бонусів. І так далі. За кожного друга додається дві тисячі п'ятсот бонусів. Зізнавайтесь, хто запросив найбільше друзів? Скільки це дві тисячі п'ятсот бонусів? Одна гривня – десять бонусами. Тобто дві тисячі п'ятсот бонусів – це двісті п'ятдесят гривень. п'ять тисяч бонусів – це п'ятсот гривень. Ну а за десять друзів ви отримаєте дві тисячі п'ятсот гривень. Є три варіанти, як можна запросити друга. Перший варіант – запросити друга можна через форму на нашому сайті. На офіційному сайті Кристал Телеком, посилання ми прикріпимо в описі під цим відео, є розділ «Приведи друга». Тут ви бачите три кроки, як підключити друга, а внизу є форма для заповнення. Вписуйте свій логін або номер телефону, номер телефону вашого друга та його ім'я. І все, заявка на підключення буде створена. Другий варіант – запросити друга можна через додаток MyCrystal. Також посилання на завантаження нашого додатку ми прикріпимо в описі під цим відео. Зліва вгорі натискаєте на три рисочки і бачите розділ «Запросити друга». Переходите в цю вкладку і вводите дані вашого друга – ім'я, прізвище, номер телефону, місто та його адресу. Також ви можете написати коментар під цією заявкою, наприклад, вказавши, о котрій годині краще зателефонувати майбутньому абоненту. Третій варіант – ви завжди можете зателефонувати в нашу технічну підтримку. Номери телефону ви бачите прямо на цьому екрані. Телефонуєте, також вказуєте оператору дані свого друга і вуаля, заявка створена. Також на чому ми хочемо наголосити. Бонуси за приведеного друга ви отримуєте тільки у тому випадку, коли ваш друг внесе першу абонплату на свій рахунок. Що можна робити з отриманими бонусами? Звичайно, заплатити за наші послуги. Але важливо пам'ятати, що бонусів потрібно стільки, щоб вистачило на оплату щомісячного платежу. Оплатити частину бонусами, а іншу частину грошима неможливо. Якщо ви хочете дізнатись більше про бонуси і яким чином вони нараховуються, ось тут вгорі ми прикріпимо відео «Все про бонуси». Сподіваємось, інформація була корисною. Пишіть у коментарі, скільки друзів за весь час з нами ви запросили. Ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на наш канал. Ми бачимо кожного і дякуємо вам за вашу підтримку. Па-па!